Дмитро Єфремов у дві тисячі одинадцятому році розпочав власний бізнес із виготовлення світлодіодного обладнання у Донецьку. Після окупації його рідного міста російськими військами переїхав у Бердянськ. Звідти також мусив тікати на початку повномасштабного вторгнення.
Ми багато робили світлофорів, світильників для великого будівництва. Ми багато по нашому регіону працювали. Це Маріуполь, ми виготовляли більше тисячі світильників тільки на Маріупольський порт.
Повністю вивести обладнання, яке робили власноруч, не вдалося жодного із захоплених міст.
Ми могли закупити там десь на п'ять тисяч доларів якогось обладнання, але ми робили Ч П У обладнання самостійно. В нас є стаж з цими станками, тому воно коштує більше, ніж ми потратили коштів. Якщо купувати таке обладнання європейського зразку, мабуть, це сто-сто п'ятдесят тисяч доларів.
У Дніпрі Дмитро почав відновлювати свій бізнес, виготовляє жетони з гравіюванням, рекламні вивіски з підсвічуванням та світлофори. Однак зараз, каже чоловік, враховуючи необхідність мінімізувати використання електрики, багато його виробів не користуються попитом, тому він намагається підлаштувати свій бізнес до нових потреб, робить енергозберігаючі світильники із залишків освітлення для ювелірних вітрин.
Вони працюють від лю, ну, любого ю ес бі-порта, там від ноутбуку або повербанку, або якийсь зарядний пристрій. На інверторах багато таких пристроїв. Вони працюють від повербанку дванадцять годин великі, ось такі. Під ними можна працювати також, або там сидіти вдома. Багато таких світильників ми виготовили на передову.
Вийти на рівень виготовлення продукції, який мав у Бердянську, каже, не може, бо не вистачає багато обладнання, яке залишилося в окупації. Дмитро чекає, поки його місто звільнять, і він зможе повністю відновити свою роботу та допомогти відновити розбиті росіянами міста. Яна Стойкова, Анастасія Трошина, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.